Котлетки такі ніжні й м'якенькі, що й жувати не треба, вони самі пливуть туди, куди треба. Поділюся одним своїм хитриком у рецепті, тож дивіться уважно. один кілограм свинячого фаршу, два маніні яйця, дві подрібнені середні цибулинки, шість шматочків замоченого у воді батона, три зубки часнику, суміш перців, домашня спеція і сіль по смаку. Тут хто як любить, так і солить. Гарно перемішую, а тепер у кульок зав'язую щільненько і сміло відбиваю, не боячись, що розлетиться фарш по всій кухні. А потім вже його перекладаю у миску. І структура, ось подивіться уважно, абсолютно змінилася прямо на очах. Нарізаю на шматочки вершкове масло і моцареллу. Вологими руками формую кульку, розплескую її і вкладаю масло і сир. А далі в долонях загортаю вже котлеткою. І так робитиму абсолютно з усім фаршем. І котлетки повикладаю на тарілку. Потім приступаю до смаження. Розігріваю сковороду, вливаю в неї олію, викладаю котлетки, смажу на помірному вогні п'ять-сім хвилин з однієї сторони, перевертаю. Можна навіть прикрити кришкою, хто любить, щоб були підтушковані, але вони прекрасно посмажаться і без кришки. Як варіант, замість сиру і масла можуть підійти сюди смажені гриби. Я так теж частенько готую. Ну ось котлетки вже й посмажилися, і погляньте, як по мені, та дуже гарні. Не порепалися, вийшли соковиті. На гарнір я відварила макарошки і буду подавати до столу із квашеними огірочками. Ви ж можете обрати абсолютно будь-який варіант. І ось така сьогодні вечеря. Всім миру і добра. Смачного!